Я військовий кореспондент. Ось моє посвідчення.
Ну.
Ось моє журналістське посвідчення. Там паспорт всередині, можете відкрити, взяти.
Та я ж не ж цей.
Довіряєте, да? Так.
Да.
Бачите? Мені треба потрапити на нижню лавру, я можу з вашим супроводжуючим туди.
Ми ж вам пояснили, що тільки через адміністрацію за-
Я ж вам пояснюю, що вони взагалі не знають, хто ви такі. Я вам це кажу.
То
Вони кажуть, що ви, що ви, що це верхня лавра, а ви нижня лавра. І тільки ви приймаєте тут рішення.
ми не приймаємо рішення.
Ну, я вам так кажу, я там на них я вже з ними поругався і написав заяву.
Я вам Ну я знаю, що ви там були. Ну написали заяву, це, до- це ваше право. Ну ви повинні звернутися до адміністрації заповідника.
Дивіться, я вам, я вас ставлю до відома.
Не треба мене ставити до відома. Я кажу, що вам що ми робимо свої функціональні обов'язки. Ви звертайтеся до заповідника, будь ласка, і вони.
Я вам в, е, зараз про, е, прочитаю.
Не треба мені нічого.
Е,
Я вам кажу, що лавра нижня закрита в зв'язку з судовими процесами е- і іншими справами. Звертайтеся, будь ласка, в- до адміністрації заповідника. Все. Гарного вечора.
шановний, ви тут старший чи хто ви? Хто це такий?
Старший?
Старший?
Да.
Ну так а куди ви тікаєте, шановний?
Я роблю свою роботу, я свою.
Посвідчення своє покажіть, будь ласка. Я вам показав своє посвідчення. Ідіть сюди, покажіть посвідчення своє.
Що, я вам сказав, що лавра закрита.
Ні, я вам, я хочу з вами поспілкуватись. А як його прізвище, ім'я по батька?
Я не знаю.
А у вас є посвідчення?
Є.
Ви можете пред'явити мені вас?
Будь ласка.
<clears throat> Підстави, чому ви мене не, під... не пускаєте? Ще раз.
Вам же ж пояснили.
Я ж вам пояснив. Можете прочитати? Я без окулярів не бачу.
Панянчук Дмитро Васильович.
Пан Дмитро Васильович, так, як...
Дійсне до, там, вам казати,
Дійсно, так, кажіть, до якого?
сьоме нуль дев'яте двадцять сьоме.
сьоме нуль дев'яте двадцять сьоме. Друзі, я, в мене є редакційне завдання для вас.
Для нас воно не потрібне.
Да, редакційне завдання. Я військовий кореспондент. Ви повинні сприяти мені в моїй роботі. Це постанова Ради Європи номер чотириста тридцять вісім від дві тисячі п'ятого року. Ви повинні сприяти нам, розумієте? В іншому випадку ми вимушені будемо звертатись до Д Б Р за триста шістдесят п'ятою статтею перевищення службових повноважень. Ви посилаєте нас туди, ті посилають нас сюди.
І кінці в воду. В Києві працюють диверсійно-розвідувальні групи, якщо вам це невідомо. Ми вас попереджаємо ще раз. Я вам ще раз кажу, що ви повинні сприяти поліцейські і військові сили видати мені, старший повинен дати супроводжуючого і провести мене територію. Що не зрозуміло?
Всі питання на Володимирську п'ятнадцять з офіційним запросом. Тоді ми вас будемо водити. Ми самостійно таке рішення не приймаємо.
По інструкції я звертаюсь до начальника блокпосту.
Водити по території.
Це у вас блокпост чи це?
Це не, Це не блок.
Ну, стаціонарний блокпост, не стаціонарний. Ви ж тут, що ви тут робите?
Забезпечуємо охорону публічного порядку.
Охорону, значить, я звертаюсь до вашого безпосереднього начальника, який знаходиться на місці.
Наш безпосередній начальник е, на Володимирській п'ятнадцять.
Ні, він тут стоїть. Ні, він тут стоїть. І він повинен надати мені супроводжуючих і провести мені екскурсію.
Лише з дозволу заповідника. Якщо заповідник дає ваше прізвище сюди,
Зараз військовий стан, друзі. Я не акредитовуюсь на Fashion Week чи на якусь. Працюють диверсійні групи. Або ви покриваєте диверсійні групи.
це ваша особиста думка.
Да, це моя суб'єктивна думка.
І диверсійні групи виявляють е, органи, а не ви прийшли тут один і будете виявляти групи.
Но я її... Да... Відповідні. Да, да, саме я виявляю, да.
Ви самі собі надумали, щось прийшли тут, сперечаєтеся з поліцейськими, доказуєте щось непонятно якісь речі.
Саме я виявляю, шановні. І пред'явіть ваше посвідчення.
Дійте згідно законодавства, звертайтеся в головне управління, до нашого керівництва.
Ви, даже, ви навіть законодавство не знаєте.
Е, Я знаю законодавство, ви не знаєте.
Пред'явіть буквально посвідчення.
Ви прийшли, сперечаєтеся з поліцейським, бо вам нічим зайнятися вдома.
Пред'явіть посвідчення.
От ви прийшли, от все, доказуєте свою правоту.
Ну, це ваша суб'єктивна думка, розумієте?
Це не моя суб'єктивна думка. Ви вже ходили на центральний вхід, вам пояснили процедуру, як сюди заходити.
Це вам так хочеться.
Всі журналісти заходять так.
Посвідчення своє пред'явите ви чи ні?
Вам пояснювали, як заходять журналісти?
Ви пред'явите своє посвідчення?
Я пред'явлю посвідчення.
Ну так пред'явіть. Що, з ким я розмовляю?
Ви розмовляєте з поліцейським.
Що ви такий крутий?
Я не крутий.
Ні, ви не з поліцейським.
Я не крутий.
Покажіть посвідчення, я вам показав.
Та ви не знімайте на відео. Що ви ходите, знімаєте, провокуєте поліцейських, думаєте, що ви такий крутий, чи що?
Що значить не знімаєте? Я вас знімаю, я вас знімаю, розумієте? Тому що ви покриваєте диверсійні групи.
Я нікого не покриваю.
Покажіть, будь ласка, посвідчення, хто ви такі?
Я маю право забезпечувати вам сюди, відмовити вам сюди в прохід.
Чому ви не показуєте посвідчення?
Згідно статті тридцять шостої я забороняю вам сюди прохід.
триста шістдесят п'ята стаття, перевищення службових повноважень. Розумієте?
Я несу охорону публічного порядку на даній території, визначеній нашим керівництвом головним, головного управління.
Пожалуйста, посвідчення ваше, хто ви такі?
Звертайтесь туди на Володимирську п'ятнадцять.
Хто ви такі?
Хай вони вам розкажуть, на якій підставі я тут стою.
Посвідчення ваше. З ким я розмовляю? Ви переодягнений диверсант чи що?
Ви з поліцейським, ви диверсант, ви диверсант.
Ви з Ф С Б? Ви з Ф С Б?
Ви мене не звинувачуєте, ви диверсант.
Звинуватить вас суд, шановний.
Ну, хай, хай суд звинувачує мене.
Покажіть посвідчення, хто ви такі.
Ви не маєте права мене в чомусь звинувачувати, що я якийсь диверсант, що я непонятно хто. Моє посвідчення все.
Можете про, про Матвійчук Дмитро? Не бачу.
Ну, я вам пред'явив.
До ознайомлення повного.
Та ви ж, ви, ви ж, ви ж відео знімаєте.
До, до повного ознайомлення.
Я вам для повного ознайомлення.
Матвійчук Валерій, да?
Дмитро, ви ж сказали.
А, Дмитро. Дмитро, я вас попереджаю, що ви зараз перевищуєте свої повноваження.
Я не перевищую свої повноваження.
Це триста шістдесят п'ята стаття.
Якщо я перевищую свої повноваження, звертайтесь, звертайтесь за всіми коментарями на Володимирську п'ятнадцять, Богомольця десять.
триста шістдесят п'ятою статтею займається Д Б Р. Ваш, ваш керівник втік, бо він знає, що йому навіть в Генеральному штабі сказали, що він ніхто. Я вас попереджаю ще раз. Він телефонував уже раз в Генеральний штаб, виясняв мою акредитацію. Я вас ще раз попереджаю. Дуже серйозна ситуація в Києві.
Шановний,
Мені треба потрапити туди.
шановний, вам пояснили процедуру, як сюди заходити? Через центральний вхід з дозволу дирекції заповідника.
Ні дирекції.
Якщо вони вам телефонують, дають ваші дані, ми вас запускаємо, все.
Ви мені сказали, там треба акредитуватись, там ще якусь херню. Ні, ви повинні сприяти мені.
Процедура дуже проста, всі так заходять.
З чотирнадцять тридцять вісім.
Я сказав, як заходять журналісти. Всі так заходять, ніхто не возникає, ніхто там не ганяє ніякі понти.
Пріоритети, пріоритети, пріоритети законів Європи мають пріоритет над законами України.
Ви прийшли і внаглу хочете щось доказати нам, все.
Закони Європи і постанови мають пріоритет над законами України.
Шановний, я вам розказав процедуру, як заходити.
Розумієте? Це ваші внутрішні правила, розумієте?
Ну так ідіть, звертайтесь, ідіть, звертайтесь на Володимирську п'ятнадцять, там вирішують, не я тут вирішую.
Ви вирішуєте, розумієте? Ви тут що, ви тут вирішуєте щось, чи що?
Там вирішують, дають вказівки.
Я вам інструкцію поясняю, чи ви не читаєте інструкцію?
Прес-служба вам все розкаже.
Ви не читаєте інструкцію.
Я не зобов'язаний вам все повністю розказувати.
Ви, як начальник блокпоста, повинні мені дати супроводжуючого для того, щоб він мене, мені зробив особисту екскурсію.
Я не начальник блокпоста. Тут не, це не є блокпост. Це не є блокпост. І у нас нема таких послуг.
сто сімдесят перша стаття і триста шістдесят п'ята стаття. Там доволі серйозний срок. І ви можете бути розжаловані і відправитись на фронт.
Ну що? Ви мені не погрожуєте, що мене хтось відправить там на фронт, господи.
Шановний, ви собі, ви себе так вольготно с-, чувствуєте, да?
Да.
Так вольготно себе чувствуєте.
Не вольготно.
То я вас попереджаю.
Я себе нормально чувствую.
чотирнадцять тридцять вісім постанова. Сприяння роботі журналіста.
Шановний, все, вам пояснили процедуру проходу сюди.
Ну все, так а що ви думаєте, я буду прориватися з вами чи ні?
Пояснили? Вам пояснили цю процедуру?
Да, мені пояснили.
Ну все. Приходьте нормально завтра, чи коли там, з понеділка, буде керівництво заповідника, вони вас пропустять.
Шановний, ви від, відповісте за все, розумієте?
Всі так заходять.
Ви, ви за все відповісте.
Ви мені не погрожуйте.
Я вас не погрожую, я вас попереджаю.
Я, як працівник поліції, маю право вас сюди не пустити.
Ви дістали вже всіх своєю розв'язаністю і покривательством от цієї мразі, розумієте, яка вбиває людей.
Згідно статті тридцять шостої Закону України про національну поліцію. Мені не цікаво вас слухати, це ваша особиста думка.
Да, шановний, блядь, мразь.